Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає.
Як холодно стало. Сонечко не світить, вітер сильний дме і дощик накрапає. Що ж це таке? Настрій у нас зовсім інший, якийсь сумний.
Кого це дізнатися, що трапилось?
Малята, може, ви здогадалися, чому так холодно стало? Мабуть, це осінь фарби свої погубила. Згадайте, як було яскраво і весело. Де ж нам її знайти, щоб з фарби повернути назад?
У кого це можна спитатися?
Кого?
Як ви думаєте?
Подивіться, хто до нас завітав.
Це?
Хто це такий? Це, мабуть, лісовичок.
Напевно, так.
Добрий день, лісовичку.
Ви хто?
Ми з дитячого садочка. Ми з дітками хочемо дізнатися, куди осінь заховалася.
Ви хочете в мене це спитати? А я не скажу.
Ну да. Так. Як ти нам не скажеш?
А чому, лісовичку? Тому що мені сумно.
А чому тобі сумно?
Ну, тому що осені немає, і мені сумно.
А може, ми розвеселимо наш лісовичка, малята?
Хотілося. Добре. Ви мене тоді розвеселите, коли відгадаєте загадки.
Наші діти дуже розумні, вони зможуть це зробити. Будьте уважні, давайте правильні відповіді. Тоді лісовичок нам скаже дорогу до осені.
Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шарудять.
Здогадалися, що це? Швиденько відповідайте. Так, це осіннє листя.
Коли нема, чекають, коли прийде, тікають.
Ану, швиденько давайте відповіді, дідусю лісовичку.
Так, це дощ. То чорна, то сива, по небі ходила, набив їй вітер, сльози розпустила.
Хто ще не здогадався, подивіться підказочку. Ось вона у малюнку.
Так, це хмара. Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають.
Ой, це дуже легко, лісовичку. Цей предмет є в кожного вдома.
Парасолька.
Ось вона яка, талановита художниця, щедра господиня і просто красуня. Осінь.
Це вона, дітки, вам допомагала і підказки своїми малюнками давала.
М, От молодці ваші дітки, відгадали загадки, але мені все одно сумно.
Як тебе розвеселити?
Оце по лісі ходив, назбирав от знахідок осінніх, а що з ними робити, не знаю.
Малята, давайте заглянемо у кошечок до лісовичка.
Що ж там у тому кошику цікавого
І
Скільки
є?
гілочки, і листочки, і шишки, і горішки.
багато, і шишки є.
Може, ми з вами зробимо вироби, які подаруємо тоді собі, лісовичок.
Та ви що? Згоден, згоден, згоден.
А що можна зробити з природнього матеріалу, малята? Зараз переглянете. Оберіть, будь ласка, собі роботу, яку зможете ви повторити в себе вдома. Зробіть, сфотографуйте, а фотографії ми надішлемо на адресу нашого лісовичка.
Ось такого метелика та рибку можна зробити з осіннього засушеного листя. Можете зробити вази з осіннім листям. Такими картинами прикрасить лісовичок свій будиночок у лісі. На згадку про літо можете зробити ось таку гусеничку веселу за допомогою каштанів та пластиліну. А використовуючи шишки із сосни та ялини, можете зробити ось такі фігурки лісових звірів та птахів. Для цього використайте також жолуді та гілочки.
Малята, я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. Але ще поки не скажу, де ось.
Чому, лісовичку?
Тому що я дуже люблю танцювати.
Скажи нам.
Я дуже люблю танцювати.
А наші малята також дуже люблять танцювати. Для цього навіть в нашому садочку є музична зала.
Запрошуємо, малята, вас в музичний зал, де в нас багато музичних інструментів.
Ми візьмемо в
Чекаю.
Да.
лісовичка листочки, кошик у нього є із листочками, затанцюємо таночок.
А ви приєднуйтеся до нас, будь ласка, щоб лісовичок побачив, які артисти і ви.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Ну що, лісовичок, вдалося нам тебе розвеселити, а з нашими дітками танцювати було набагато веселіше і радісніше.
Дякую вам, малята. Ой, як гарно ви мене розвеселили, такий гарний танець затанцювали.
То що, може, вкажеш тепер малятам?
Тепер скажу. Підете ось так оцею доріжкою між ялинок прямо, потім звернете направо три кроки, потім п'ять кроків, дойдете до пенька, потім п'ять кроків уліво і там зустрінете панянку осінь.
Дякуємо, лісовичку. Ну що, малята, нам час у дорогу. А ми прощаємося з тобою. Чекаємо наступних зустрічей.
До побачення, малята!
Вітаю вас, діти! На жаль, я не можу повернути свої яскраві фарби в природу, адже зараз останній місяць мого перебування, і він добігає вже до кінця. На деревах майже не залишилося листя, а те, що було ще в жовтні яскраве і так милували ваші очі, вже геть зів'яло. Холодні пориви вітру нагадують про те, що незабаром зима, сестриця, почне володарювати навколо. Зникли яскраві барви, віддзвеніли пташині голоси, а останні перелітні птахи, відлітаючи в теплі краї, кличуть і мене з собою. Я незабаром відчиню двері зимі, і зустрінемося ми з вами аж через рік. Та ви не сумуйте, адже і зима принесемо свої барви, такі ж неповторні і гарні. А зимові розваги та свята, які ви так любите, настануть саме взимку. Тож ви насолоджуєтеся останніми осінніми днями, неповторними явищами природи, які я ще приготувала для вас. А мені вже час прощатися, але обов'язково до наступних зустрічей.
До побачення, малята, до побачення, любі діти!